Вітаю на моєму каналі і запрошую на невеличкий огляд двох різдвяних виставок Львова. У Національному музеї імені Андрея Шептицького триває цікава виставка "Наше Різдво". На виставці представлено понад 400 експонатів, які розкривають Різдво у трьох просторах – храм, дім і соціум. Це виставка про теплі традиції, віру та світло українського свята крізь мистецтво і пам'ять. Тут є все – старовинні ікони, вертепи, шопки, різдвяні зірки та павуки, витинанки, трьохсвічники, унікальні унівські хрестики. Дуже цікава експозиція. Друга виставка "Дочекатися Різдва: історії незнищеного свята" розповідає про те, як Різдво пережило заборони, репресії, війни та злами епох, залишаючись опорою для людей у найскладніші часи. Різдвяні листівки, свідчення жертв радянського терору, артефакти, родинні реліквії, роботи митців, фотографії святкувань у засланні доводять, що традиції збереглися всупереч страху та тиску, і світло обов'язково переможе темряву.